Вітання, друзі, колеги. Лютий видався доволі морозним і є чимало сонячних днів. Вітру досить мало. Десь колись він появляється, ну, але в більшості його нема. І так маємо половину, скажімо так, місяця лютого. На даний час обідня пора, добігає полудень. Значить, що у нас? Зараз працює прямий нагрів. Так, ми маємо кіловат з 1,5 кВт панелей на ТЕН 1,2 кВт. І вже 15,8 кВт години вироблено за цей місяць. Відповідно, панелі переключені на прямий нагрів, а на бойлер працює ця поле панелей, а сюди на інвертор працює панелі, які проходять через МППТ контролер PWMR. І зараз вони виробляють 500 Вт. Це є 1,5 кВт. 1,415, якщо точно. То я вже все заокруглюю. Значить, тут також по постійному струмі вже 20 кВт годин. З появою ще одної збірки досить відчутно змінилася ємність і вже набагато краще працює вся система. Вже який день мережа відімкнена, взагалі я нею не користуюся. І все, дім працює на, скажімо так, альтернативі. 13 кВт годин. Такий невелике навантаження, яке є, так і воно все працює. Але вже у нічний час набагато краще, не так просідають акумулятори. Тобто та збірка дала свій плюс. Тепер, що я зробив у процесі своїх експериментів, дійшов до такого висновку, що я змінив вже зарядку акумуляторів до 28,4. Раніше в мене було 28,6. Ну, можна було спершу попробувати 28,5, але ось цей МППТ контролер, він виставляється по 12-вольтовій системі, і там треба множити. Тобто нема такої можливості. Значить, 12,3 було, поставив 12,2. 12,25 поставити тут неможливо. Тому буде так. З чого, до чого я це веду? Тому що так, БМС плати в мене нема ні на одній збірці. Є активний балансир. Активний балансир є на цій збірці і на цій, що я придбав у Богдана, є. А одна збірка працює без активного балансира. І з того, що я запримітив, то цей балансир, він може вирівняти напругу на всіх елементах однаково через великий проміжок часу. Тобто, коли в день була зарядка, вночі ми залишаємо акумулятори без навантаження, чи там невелике навантаження на розряд, тоді він вирівняє. А коли йде заряд, наприклад, як зараз там 14, а то якщо включити два поля і через інвертор там буде і більше, він тоді не справляється. Тому в великій, сказати так, мірі довіряти, що оцей активний балансир буде нам тримати заряд однаково, ну, я маю великі сумніви, що він дуже тут потрібний. Що виходить, коли йде вже після 28 вольт, починається більший розбіг по всіх елементах. І з того, що я собі проміряв, одна ось ця, один елемент, він саме швидше вибігає за встановлені межі. І коли я вже було, коли було 28,6, це дуже багато, він вже впирався майже там 4,2 вольта. А коли я зменшив до 28,4, він вже більш-менш стабілізувався. Тому отаким чином дійшов до того висновку, що краще не перезаряджати акумулятори, виставити менше значення по напрузі загальному в системі, і це дасть змогу що якась збірок не вийде з кожного акумулятора не вийде за межі заданого значення. От більш-менш оця збірка, вона досить чітко, там розбіжності нема. Ця збірка досить чітко, вона також розбіжності нема. Ну, а ця зібрана з двох різних елементів, з різних автомобілів, і тому така історія. В кращому випадку її просто можна замінити на якусь іншу, але тому що її знову ж треба роз'єднувати, тому що вона роз'єднана. Але я думаю, що такий варіант не гонитися за максимальним значенням напруги. Там і так, після 28 вольт на акумуляторі, тобто після 4 вольта на однім елементі, запас ємності не такий вже й великий. Тому такі мої думки. А тепер ще одне питання. Якщо поставити БМС, як вона працює взагалі? Вона повністю, ну тобто тут, я, наскільки я розумію, як працює БМС, там мінус роз'єднаний, роз'єднується, а плюс йде напряму. От, і також там є активний балансир, він балансує. Але при досягненні, наприклад, на одному елементі, він його відключає від заряду, чи він відключає цілу збірку по мінус? От таке питання. Тобто, як взагалі працює. Ну, але коли він відключить один елемент повністю, ну, то тоді не буде, взагалі коло розімкнеться. Такі думки, чи варто взагалі докупляти ті БМС і ставити. Ну, це додатковий захист, я погоджуюсь, що для безпеки він має бути, але хотілося б толкову відповідь взагалі принципу його роботи. По активному балансиру я вже сам зрозумів, що фактично без нього можна обійтися. Маю наглядний приклад. Якщо з одного автомобіля досить непогані елементи, однакові, тоді той активний балансир він тут і не потрібний. Коли в тому ж випадку є різні, є розбіжність, ну то він дещо ситуацію поправляє. Безперечно, я тут ще можу докупити, там не такі великі гроші, це активний балансир, але ну, поки я не бачу сенсу взагалі в ньому.
І так, такі думки. Тобто я обмежив до 28,4 і бачу, що стало трошки краще. І тим більше я вже менше буду переживати, що буде перерозряд. Те саме перезаряд. Те саме з розрядом. До 26 вольт. Далі те, що я сам собі контролюю, там інвертор відімкнеться при 24 вольтах. От, але зараз режим в мене SOL чи SUB, в інших інверторах він позначається SUB, в Axiom SOL. То я от зараз саме його використовую, але оскільки сам вимикаю мережу, то інвертор переходить в режим, скажімо так, автономної роботи. І також контролюю, щоб в мене розряд не йшов нижче 26 вольт. Там також після 26 вольт нема там вже такої ємності, щоб розряджати ті акумулятори. Тим більше акумулятори вживані і ганяти їх до верху і донизу, моя думка, не варто. Ну, от такі маємо сьогодні результати. Кіловат з 1480 Вт приходить. 12 година дня. І 500 Вт з 1415 Вт. Але тут вже, напевно, сам контролер скидає, бо вже восьмий режим. І напруга 28,4. Тому, мабуть, панелі давали би трошки більше. Ну, при тому, що навантаження якихось там 58 Вт. От такий стан справ на нинішній день. І то вже який день морози тиснуть, і сонця доволі багато. Так що основна енергія приходить від сонячних панелей. Вітряк це був би вітер, він би працював. До речі, на вітряку я залишив 28,6, тому що він буде вкрай рідко працювати, і щоб він мав можливість працювати, а не панелі його не ставили на гальма, тому нехай так залишається. В принципі, я його можу також змінити на 28,4. Побачимо. Ну, от такі результати на нинішній день. До кінця місяця, звичайно, погода буде мінятися, але ще на тиждень, в принципі, по прогнозах от така погода.
Те саме показує 56 Вт, 2 ампери забирається. Ну і не забуваємо, що ще є невидима енергія на споживання самого інвертора. Це 1,2 кВт на добу, десь ту енергію треба брати. Ну і також освітлення і використання енергії на 12 вольт. LED-лампи. Працює в мене вже актуатор. Він хоч і на 24 вольти, але я його зараз залишив на 12 вольт. Він працює, просто повільніше обертає панелі. Хоча все нормально і думаю, так і воно залишиться. Можна його, звісно, перевести на 24 вольти, але нема потреби. Ну, таке сьогодні відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте.